Маки – польові квіти, які привертають увагу людей, милуючи око своєю красою та яскравістю. Їхня стихія – простір. Разом з колоссям пшениці створюють красу зеленого польового килима. Цю квітку я обрала для створення нового килимарського виробу. Я, Іванна, художник, викладач, і ви завітали на канал Гобеленове ткацтво. Тут ми вчимося малювати та ткати. Яка ціна авторського тканого виробу? Давайте разом я і мої глядачі зробимо дослідження. Для того, щоб будь-який тканий виріб був унікальний та авторський, а це означає, що він має мати цінність, туди вкладена велика робота. Яка така робота? Ось ви побачили квіти маку. І зразу: о, я хочу мати сумку-шопер з квітами маку, але таку, якої немає ні в кого. Добре, починаємо малювати ескіз. Опираємося на свої вивчені за довгі роки юності знання, включаємо фантазію, враховуємо кольорову гаму, щоб виріб підходив до будь-якого гардеробу, бо це є сумка-шопер, і починаємо творити. Беремо аркуш паперу, визначаємося з розмірами, в більшості випадків це 30 на 40 см, і малюємо простим олівцем квіти маку. Враховуємо композиційний центр, ритм великих та дрібних мас, робимо так, щоб елементи розміщувалися гармонійно та не були завеликі або мініатюрні до формату аркуша паперу. Це все означає, що ми реальну дійсність пропускаємо через своє художнє мислення та відтворюємо уже в декоративному стилі, адже це ткацтво, там діють свої закони та техніки. Ну, і є ще такий вид килимарства, де в точності можна виткати фото реального об'єкту, типу портрету, квіти, архітектуру, так як вони виглядають в реальності. Але це вже буде називатися шпалерою, і для цього дуже потрібно мати терпіння та навики. А головне, дуже багато відтінків кольорів, густу основу та багато часу. І тоді таку сумку-шопер треба буде класти під скло і тільки споглядати. А нам таке не підходить, нам потрібно її носити. Отже, спростовуємо ткання і робимо, щоб було гарно, стильно і під силу ткалям. Поки я робила такий довгий вступ, на екрані ви побачили початок роботи над ескізом гобелену маки. Простий легенький начерк олівцем квітів маку, далі беремо акварельні фарби і розкладаємо основні колірні маси чи плями. В процесі визначаємо кольорову гаму. Я не хотіла створювати дуже яскравий малюнок з використанням червоних та зелених кольорів.
У природі квіти маку можуть бути не тільки на зеленому тлі у травах, а й у колоссях пшениці, а колоски мають більш охристі тони, і ми це можемо поєднати. Таким чином, я буду малювати червоні квіти маку через охристі кольори або кольори, які ми називаємо глини землі. А простіше скажу, щоб зрозуміло було, це всі види коричневого кольору. Так само і листя, зелені кольори змішуються з теплими кольорами і мають зовсім інші відтінки. В кінцевому результаті має вийти малюнок в теплій кольоровій гамі. Щоб надати ескізу матеріальності та адаптувати його під гобеленове ткацтво, я використовую далі для малювання кольорові олівці та пастель. Потрібно штрихами визначити напрям ниток, також підсилити або послабити контрастні моменти в ескізі. А ще виразити основне в малюнку за допомогою тону, щоб малюнок мав темні, активні та виразні плями. І також легкі плями, які будуть другорядними. Це повинно бути для того, щоб, дивлячись на малюнок, ми бачили спочатку квіти маку, потім листя, далі фон або тло. Щоб не кидалося в очі багато елементів і рябіло, і сперечалося між собою. Малюнок має бути гармонійним. Малюючи цей ескіз, я попередньо вже придбала сумку, яку маю декорувати цим гобеленом. Звичайно, що розміри також підганяються під розмір сумки. Ескіз малювала 2 дні біля 8 годин. Якщо рахувати разом з тим, що я думала, як його зробити, дивилася в інтернеті і порівнювала, як це роблять інші художники, враховувала свій індивідуальний стиль, налаштовувалася на роботу, а це означає, що побут виганяється за умовні рамки, які не дозволяють відволіктися. І все ж таки від творчого процесу мене відволікли, і я цю роботу залишила на тиждень. Ескіз залишився на стадії трішки незавершеного. І тут зразу потрібно було вже ткати гобелен. Часу на роздуми над завершенням ескізу уже повністю не було, тож я вирішила імпровізувати нитками у процесі ткання. Ось такий вигляд має незавершений ескіз, і ось так я вже продовжила роботу в матеріалі. Що з цього вийшло, я розкажу у другій частині відео. Отже, робота над ескізом – це найвідповідальніша частина роботи над гобеленом. Як ми бачимо, при малюванні зароджується унікальна думка, яка розгортає творчий процес. Це посилена мозкова діяльність, і якщо хтось думає, що це просто, я розвію цей міф. Це непросто. Далі, коли вже є готовий ескіз, то вже в рух йде ремесло. Це тільки вправність рук і майстерність виконання. Отже, кому цікаво, яка цінність цього гобелену і тканого виробу, йдемо досліджувати далі в наступному заключному етапі.